В останній час живемо з вами, друзі. Вже зовсім скоро наш Ісус прийде. Пробуджуйтесь, збадьортесь в своїм дусі, оливу запасайте, спас гряде. Збуваються пророцтва всі Господні, збентежений сьогодні увесь світ. Він мимоволі котиться в безодню, бо давить сильно беззаконня гніт. Природні катаклізми, мори, війни, місцями голод, недуги страшні. Це наше сьогодення ненадійне, все мовить нам, що вже останні дні. Радіє ворог, владу він одержить, лиш на короткий нетривалий срок всі непрості часи усім належить і з Богом налагодити зв'язок. Чи то життя нежданно перерветься, чи віч на віч побачимо Христа. Готуймо душу, очищаймо серце, і не страшною буде темнота. Не треба нам боятись, християни, бо з нами Бог, Він вище темних сил, а захист наш у тіні Божих крил. Тримаймо каганці на поготові, як мудрі діви ждімо жениха. До смерті будьмо вірними Христові та бережімо себе від гріха. Цей світ, як море, піниться, лютує, а ми в човні пливем по хвилях тих. Як буря налетить, хто нас врятує, таких лякливих, немічних, слабких? Не підпускайте до сердець тривогу, хай злинуть назавжди сумніви й страх. Довірте всім єством у руки Бога, бо перемога вся в Його руках. Хіба своїх дітей Господь покине? Ніколи не зганьбляться усі ті, хто на Його надіється невпинно і служить ревно у своїм житті. Готуйся, церква, вибрана невісто, бо чути кроки молодий іде. Та пам'ятай лише, ніщо не чисте, брудне і грішне в небо не війде. Готуй себе, вибілюй свої шати і віру збережи аж до кінця, щоби тобі навіки царювати в оселях всемогутнього Творця.